Психолог нового рівня 2026.
Друзі, дякую вам за запитання і обрала найактуальніші і дам сьогодні вам відповідь.
Підійде новачкам?
Так, програма дуже структурована і вона підійде навіть для студентів.
А якщо я вже працюю?
І це дуже супер, тому що ви отримаєте ще нові знання, плюс супервізію, і також я поділюся своїм досвідом, як розпочати свою приватну практику.
Чи будуть записи?
Обов'язково записи всіх відеокурсів у вас будуть, плюс записи наших зустрічей онлайн, це супервізії, і також мотиваційні наші зустрічі будуть обов'язково.
А якщо я пропустила зустріч?
Не переймайтеся, ви зможете переглянути саме записи.
Як проходять супервізії?
Супервізії проходять раз на місяць. Ми збираємося в онлайн форматі і розбираємо ваші кейси щодо вашої практики або, можливо, навіть питання по курсу.
А стосовно сертифікатів будуть?
Обов'язково ви отримаєте 11 сертифікатів по курсам, плюс диплом по завершенню всієї річної програми. І також ви отримаєте сертифікат по проходженню супервізії і по мотиваційним нашим зустрічам.
Чи можна приєднатись пізніше?
Друзі, дуже важливо приєднатися до 1 січня. Це важливий такий аспект. Тобто реєстрація буде тривати до 15 грудня.
Скільки триває мотиваційна зустріч?
Мотиваційна зустріч триває плюс до 2 академічних годин. Тобто за цей час ми розбираємо ваші якісь певні питання, або я ділюся досвідом, як розпочати приватну практику, як, наприклад, ви можете акцентувати увагу на своєму бренді, в яких соцмережах себе більше просувати. Тобто ми вибудовуємо таку стратегію приватної практики вашої, і вже ви можете розпочинати після річної програми вже свою практику.
Який формат програми?
Формат програми – це запис відеокурсів і супервізії, мотиваційні зустрічі – це онлайн. І плюс дуже важливим є така закрита група «Клуб Сабліної».
Чому старт саме 1 січня?
Тому що 1 січня – це початок нового року, початок ваших нових ідей. Тому я запрошую, реєструйтесь вже сьогодні. Реєстрація триває до 15 грудня. Не пропустіть свій шанс бути в колі однодумців, професіоналів. І саме головне, ви зможете розпочати свою приватну практику разом зі мною, Наталією Сабліною. До зустрічі на проєкті.